Самих Сполучених Штатах відомство, яке займається справами ветеранів, що повернулися з зон бойових дій, опинилося під шквалом критики з боку суспільства та законодавців. Ветерани скаржаться, що їхні справи не розглядаються роками, а вони не отримують належної медичної допомоги та фінансування. Минулої п'ятниці міністр з питань ветеранів США генерал Ерік Шінсекі подав у відставку. Але чи має відповідати генерал за дії своїх підлеглих? Тему продовжить Ярина Матвійчук.
Ті, хто з ним знайомі, розповідають, що Ерік Шінсекі в бою ніколи не відступав. Утім, у п'ятницю 30 травня колишній генерал подав президенту США заяву про відставку.
And a few minutes ago, Secretary Shinseki offered me his own resignation.
Кілька хвилин тому міністр Шінсекі подав у відставку. І з жалем скажу, що я її прийняв.
With considerable regret, I accept it.
Президент Обама ставить колишнього генерала у приклад для військових, але погоджується, що на порозі зростаючого скандалу через медичну допомогу ветеранам зміни необхідні.
He does not want to be a distraction because his priority is to fix the problem and make sure our vets are getting the care that they need.
Пріоритет Шінсекі – розв'язати проблему і переконатися, що наші ветерани отримують допомогу, якої потребують.
Відставка Шінсекі є результатом оприлюднення інформації, що деяким ветеранам у місті Фоенікс, штат Аризона, відмовили надати медичну допомогу, передбачену для колишніх військових. Натомість їх поставили у таємний список очікування. Так і не отримавши вчасної допомоги, деякі з цих ветеранів померли. У п'ятницю перед відставкою Шінсекі тепло зустріли його колеги. Він вибачився перед ними і сказав, що лише цього тижня дізнався про систематичність цієї проблеми.
I extend that apology to the people.
Я прошу вибачення у людей, за яких найбільше переживаю, це ветерани цієї великої країни. Прошу вибачення у їхніх родичів та коханих, служити яким мені було за честь.
Шінсекі сам був двічі поранений на війні у В'єтнамі, де він трохи не втратив ногу від вибуху міни. І хоча невдоволення генералом цими днями досягло свого піку, американські законодавці демонструють неабияку повагу до колишнього генерала.
Is him resigning going to get us to the bottom of the problem?
Чи його відставка приведе нас до суті проблеми? Чи це нам допоможе дізнатися, що насправді відбувається?
Is it going to help us find out what's really going on?
Відповідь на всі ці питання – ні.
And the answer I keep
So I have a great deal of respect for him.
Я маю величезну повагу до нього, і він про це знає.
So he knows that.
Ярина Матвійчук, Голос Америки.